Так, кавалерка, гості пішли.
Угу.
Зразу перемила всю посуду. Машинка моя, е, як там машинка називається? Не пра...
Посудомийна?
Посудомийна машина в мене дуже швидко пере, кавалерка. Миє, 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 перепрошую.
<coughs> Миє.
Миє. Дуже швидко, так що, правда, от погано висушує, знаєте, треба трошки більше часу, але я думаю, але висушує, так.
Ну, але висушує.
Бачите, ви питаєтеся, чи файно вбирають воду, елегантні рушники.
Ну, дуже файно вбирають воду.
Я їх просто обожнюю. І все, і в хаті ідеальна чистота, навіть не видно, що були гості.
Ну.
Що ні?
Тільки по салфеткам можна сказати, що були гості.
Знаєте, кавалер? Я вам скажу, та я вам скажу тако. Вареники з'їли з м'ясом всі. З бульбою лишилося пару штук. І я дала Максимчикові, бо Максим не прийшов, спить. Чай не допила курила королева. Та й, як я кажу, погостилися. Файно тако гості, коли приходять. Довго не сидять, наїлися і бувайте здорові.
Угу.
Ні?
Ну.
І все, тепер можна навіть лягати на бокову.
Так.
Зараз собі як ляжу, кавалерка Віталій каже, ти вже сьогодні ніде не йди, ти вже, ти вже будь вдома, каже, я сам все повідправляю.
А я сам поїду, відправлюся туди. А то якось ти сама їдеш, е, мене десь нема було. Тепер я хочу сам поїхати.
Mm. Ти їдь, я собі зараз включу своє любиме фільм.
Угу. Як я хотів тобі сказати, я тобі включу твій, твоє кіно любиме.
Я все сама включу, я вже сама, я, я вже сама вчила.
А ти вже вмієш? Ну, та ясно.
Отака. Ідеальна чистота і порядок. Що видно було, що гості? Ні, правда? Так що, кавалерка, йду фільм дивитися. Але чекайте, коли я ще той фільм це включу і буду дивитися. Бо я ще рано встала, говорю, як і я, ви знаєте. Директоршу на воду, лице вмила, зуби почистила, щоб Віталіка не збудити. Зараз ще піду в душ, помиюсь і тоді як ляжу собі.
Угу.
Саме головне, би я до пізного вечора або до ночі не спала, потім вночі встану і буду ходити по хаті, як та примара.
Угу.
Ну, але і таке може бути. Та таке, кавалерка.
Угу.